Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий ароматний і дуже смачний рис із курячими крильцями в духовці. І спочатку я хочу замаринувати крильця. У мене тут 700 грамів крилець. Я їх ось не стала розрізати, відрізала лише ось третю фалангу, при бажанні можна порізати на частинки. Тепер сюди, я їх, звичайно, помила і злегка обсушила. Тепер сюди додаю за смаком сіль та у мене суміш перців. Додаю 1 столову ложку соняшникової олії. Додам ще паприки червоної, пів чайної ложечки. Звичайно, що всі спеції та приправи можна брати за своїм смаком. І ще хочу додати хмелі сунелі пів чайної ложечки. Все перемішую і залишу рівно на той час, поки займатися підготовкою всіх інших продуктів, це приблизно десь хвилиночок 20. Я вже поставила розігріватися сковорідку, налила 2 столових ложки олії і буду смажити овочі. Тут у мене цибуля і морква. Кількість цибулі і моркви можна визначати, звичайно, індивідуально. В мене тут дві маленьких цибулинки і маленька морквинка. Цибулю я ось порізала кубиком і так само кубиком порізала моркву. Звичайно, що можна натерти на терці. Словом, нарізка також це вже за бажанням та за смаком. Викладаю сюди цибулю. І буквально 2-3 хвилинки обсмажу. Вогонь у мене середній. Тепер до цибулі викладаю моркву і все разом ще смажу декілька хвилин. Як овочі поміняли колір, викладаю сюди пів чайної ложки сушеного часнику і ще хочу додати буквально чверть чайної ложки для кольору куркуми. Перемішую. Слідом викладаю рис. Я ось використовую ось такий продовгуватий рис, можна брати абсолютно будь-який. Я вже його помила до прозорої води і викладаю сюди до овочів. І буквально хвилинку-дві, ось так перемішаючи, посмажу. Я вже підготувала собі форму, в якій буду готувати в подальшому страву, змастила її столовою ложкою олії, перекладаю сюди весь рис і розподіляю рівномірно по дну. Зверху на рис викладаю крильця. Далі знадобиться ще також обов'язково вода. На склянку рису я взяла 2 склянки води. Якщо по вазі, то в мене тут 250 грам рису і 600 мг води. Сюди я додаю повну чайну ложку приправи 12 овочів, можна, звичайно, сіль до смаку або ще якихось спецій. Все добре перемішую. І обережно заливаю крильця з рисом.
Сюди я додаю один лавровий листочок і ще ягідки барбарису. Барбарис зовсім не обов'язково, просто в мене є, тому я додаю. Далі свою форму я прикриваю ось такою кришечкою і буду відправляти у духовку. Якщо кришки немає, можна просто фольгою прикрити. Ставлю я ось скляні форми зазвичай у холодну духовку, буду виставляти температуру 180 градусів і готуватиму приблизно, оскільки я ставлю в холодну духовку, приблизно 1 годинку 20 хвилин. І на останні 15-20 хвилин кришку приберу і подивлюсь, щоб підсмажилися крильця. Звичайно, дивіться по готовності і враховуйте особливості своєї духовки. Мій рис з крильцями уже готовий, аромат стоїть просто неперевершений. Особисто я дуже люблю ось такі варіанти страв за те, що в першу чергу одночасно готується і гарнір, і м'ясо. Ну і оскільки поєднання рису і курки це завжди вдало, тому це завжди смачно. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.